Як допомогти дітям переживати війну і на що саме батькам варто першочергово звертати увагу, будемо спілкуватися далі із психологинею та казкотерапевткою Ольгою Шабловською. Вечір добрий і слава Україні!
Героям слава!
Для початку, пані Олю, з того, що помічаєте ви, з того, які запити чуєте від тих, хто до вас звертається, як діти проєктують зараз свої емоції, те, що вони проживають під час війни? Тому що проживаємо ми всі разом це вже понад рік.
Повністю праві в тому, що діти відіграють те, що вони бачать. Вони проживаються в іграх, вони малюються в малюнках, вони розповідаються в своїх історіях і програють те, що бачать. І це насправді нормально, тому що так діти справляються з тими травмуючими подіями, з якими стикнулися вони. На що варто звернути нам увагу? Не забороняти дітям грати в такі ігри. Але все ж таки спостерігати, чи це просто гра, чи ця гра переходить в життя. Коли це гра, це нормально і ми справляємося з тим, що було в нас.
Угу.
Коли гра переходить в життя, тоді на це варто звернути увагу і вже, можливо, навіть працювати з психологом.
А можливо, на конкретних прикладах поясните, що маєте на увазі, гра переходить в життя, про якусь агресію, можливо, йдеться?
Так, коли, наприклад, діти грають в гру і вони вбивають орків, і це в грі, це нормально. Вони програють те, що бачать, відіграють свою агресію, так проявляють свої емоції. Але коли дитина мучить котика, оце вже недобре.
Угу.
Коли вона агресує на братика і сестричку, оце вже недобре. Тобто ця агресія вже виходить за межі гри. Так як ми межуємо поведінку в умовах війни і поведінку в мирному житті, так і ми межуємо поведінку дитини в грі і поведінку дитини в реальному житті.
Угу. А чи зростає зараз взагалі інтерес до мілітаризації ігор? Також з власного досвіду, що помічаєте, які висновки можна зробити? Тому що іграшкові пістолетики, вони завжди були в мережі іграшок можна було придбати. Просто зараз через те, що ми проживаємо, батьки прискіпливіше якось ставляться і, можливо, зважають, купувати дитині чи не купувати. Ось ця мілітаризація, вона є і чи вона не змінилася в порівнянні з тим, що було рік тому?
Чим більше дитина зазнала травматизації, тим більше вона буде активніше програвати те, що вона бачила. І це нормально, якщо дитина грає в такі ігри. Тобто не потрібно цього боятися. Війна прийшла в наше життя, і діти з цим стикаються.
Якщо ми бачимо, що це просто ігри, так, вони стали військового спрямування. Це правда, діти грають в блокпости, діти грають навіть повітряні тривоги. Але це нормально. В той же час діти межують, де є добро і зло, вони чітко розуміють, хто є наші, хто є не наші, хто нам може завдати зла. Вони розуміють, заради чого вони це роблять, коли збирають кошти на ЗСУ. Тобто це якась така теж своя лепта, як я можу доєднатися до того, щоб ця перемога настала. Тому зовсім забороняти це не буде добре, тому що діти не зможуть відреаговувати свої емоції.
Угу. От показували щойно наші режисери з іграшкових мереж такі кадри, тому що всі реагують на те, що відбувається. І символ свого часу війни – це був Джавелін, так і Байрактар, і, звісно, іграшки теж з'явилися. І частково це розвага, це плюшевий символ, який може просто лежати, а частково це і відображення ось цієї мілітаризації, так, і вибір перед батьками може стояти: купувати чи не купувати? І як пояснити дитині, чому мама проти, щоб цю іграшку їй придбати?
Ну, якщо мама проти, то тоді точно треба пояснювати, чому. Якщо мама хвилюється через те, що дитина буде проявляти агресію, треба так і говорити, що я хвилююся, щоб ти не був дуже агресивний. Якщо ми бачимо, наприклад, що діти грають в ігри, і ці ігри агресивні, і якщо ці ігри, наприклад, 15-20 хвилин в день, це один момент. А якщо ця гра уже 2, 3, 4, а то й 5 годин в день, то це, звісно, на це треба звертати увагу і межувати цей час в іграх, тому що дитина тоді повністю починає жити в світі ігор і починає думати, як в грі.
Угу. Ну і зрештою, ігри можна перетворити і в конструктив, так, якщо це спосіб для дитини проживати, переживати і пізнавати реальність, таким чином можна їй пояснити з допомогою гри, що ж відбувається, пояснити, чому Росія напала на Україну. Ось такі якісь нюанси можна з допомогою гри їй розтлумачити. Правильно я розумію?
Однозначно так. Ми зараз з товариством психологів колег створюємо казкотерапевтичну збірку саме для цього, для тих дітей, які близько торкнулися до війни, щоб саме через казку пояснити складні речі, які відбулися в їхньому житті, щоб через казку дитина навчилася, як їй поводитись в тій чи іншій ситуації. І ці казки будуть не лише для тих, хто бачив війну зовсім близько, а й для тих, кому приходиться сидіти в підвалах під час шкільного навчання, для тих, в чий клас прийшли дітки, які говорять іншою мовою, які поводяться по-іншому, які розповідають страшні історії, щоб діти саме через казку змогли зрозуміти, як їм поводитись в цих ситуаціях. Тоді це навчання, воно м'яке, воно лагідне.
воно ненав'язливе. В той же час діти з казки вчаться набагато більше, ніж зі звичайних повчань.
Угу. І ми коли спілкувалися з арт-терапевтами, і ви теж про це сьогодні згадували, що більший біль пережила дитина, то яскравішим є вираження. І мене здивував нюанс, що більша дитина пережила, то яскравішими фарбами вона малює, і вона не малює війну, вона малює те, що хотіла б мати. Так? Вона малює дім, вона малює звільнену свою домівку, і от на кшталт цього. А на які ще моменти варто звертати увагу батькам, які мали би їх насторожити, підказати, що з дитиною треба поспілкуватися або навіть звернутися до фахівця по допомогу?
Я б хотіла звернути увагу на такі більш ширші аспекти, які батьки можуть помічати. Це, наприклад, порушення сну, або дитина втрачає увагу, не так добре запам'ятовує, це може бути наслідком стресу. Дитина замкнута або навпаки надто агресивна, це теж може бути ознакою стресу. І, можливо, навіть не напряму, от тільки що відбувся приліт або щось, і дитина так відреаговує. Можливо, це якісь наслідки війни. Ну, тобто, хтось якось поводиться із-за того, що стикнувся з складними ситуаціями, дитина це бачить і переживає це по-своєму. Тобто це має нас насторожити, що щось не так. І тоді варто говорити з дитиною, розмовляти з нею, щоб зрозуміти, що за цим стоїть, і щоб надати дитині допомогу.
Ми дуже пишаємося нашими дітками, які співом, малюнками, різними хендмейд виробами збирають кошти і допомагають таким чином наближати нашу перемогу, допомагають Збройним силам виганяти ворога. Але разом із тим це можна описати і як свого роду втрачене дитинство, тому що, переймаючи на себе такі дорослі функції, вони позбавляють себе простих дитячих радощів, ігор, спокою. І без сумніву, що наслідки цієї війни відчуватимуть декілька поколінь. І, зокрема, наші діти, які з часом стануть батьками, вони це вже відчувають, як це все, що вони переживають, проживають ось ці моменти, таке раннє дорослішання, навіть не в підлітковому, а навіть в молодшому віці, як воно може вплинути на них потім, коли вони вже самі будуть готові мати власних дітей, наприклад.
Хочу сказати, що психіка дітей насправді захищає їх від дуже багатьох моментів.
Тому те, що ми точно маємо пам'ятати, що для дітей так, та травматизація, яку вони отримують, це точно вона буде мати місце. Але що дуже важливо, це відчуття безпеки. Якщо навіть відбуваються вибухи, відбуваються прильоти, але в той же час дитина відчуває захист батьків, вона відчуває спокій виховательки і врівноважений стан вчительки. Це зменшує рівень травматизації. Бо дитина відчуває, що вона захищена навіть в незахищеній ситуації, в небезпечній ситуації. Але, звісно ж, що, незважаючи на це все, наслідки можуть бути. Оцей момент, наскільки дитина відчувала безпеку, це вже впливає. Чи вона буде більш тривожна в майбутньому, чи менш тривожна. Що може бути як варіант? Це таке гостре межування на свій і чужий. Як раніше, ми досить м'яко до цього відносилися, і ми просто сприймали людей як людей і що вони можуть робити погані вчинки. Так тепер ми чітко розуміємо, що є свій і чужий. Нема хороших дядьків-орків, які прийдуть і можуть бути хорошими. Ні, це просто небезпека. Тобто оце межування на свій і чужий може бути і в майбутньому. Може бути дуже гостре реагування на порушення власних меж, на порушення, перехід на те, чого я не хочу, те, що мені не окей.
Угу.
І це можуть бути такі досить різкі, що стоп, ні. Саме через те, що зараз ми зазнаємо.
Угу.
Ну і
Так. І ще хотілося би важливе питання. Маємо небагато часу, але дуже би хотілося його все ж таки зачепити. Завжди треба батькам говорити з дітками, особливо з підлітками, які і без війни мають складний період в своєму формуванні, у своєму житті. І, зокрема, підлітки є такою найбільш вразливою категорією для навіювання, і ми стали свідками цьому, так, тому що досі гуде інформаційний простір про субкультуру ПВК «Редан», яка прийшла до нас із Росії і в Україні затримували і заблоковували спільноти, зокрема, які поширювали такі ж заклики. І в цьому аспекті теж важливо, аби батьки налагодили довірливі стосунки зі своїми дітьми, щоб вони вчасно запобігли ось таким виявам. Як це зробити?
приналежність підлітків до певних спільнот – це особливість цього віку, цього періоду. І коли підлітки бачать щось інше, їм це стає цікаво. Вони починають це досліджувати і хочуть це спробувати. Це і елемент бунтарства, і елемент показати, що я особливий. І, в принципі, це є нормально. Але є момент в тому, що це може бути небезпечно. Тому однозначно батьки мають на це реагувати.
На що ми маємо звертати увагу? В першу чергу, коли у вас є дитина-підліток, для вас, як для батьків, це той період, коли ви маєте стати для підлітка уже не так мамою, як другом. Коли ви можете просто порозмовляти і бути з підлітком, переходити вже на таку межу більш як з дорослим. Не лише повчати, а прислухатися, чути підлітка, просто спілкуватися. Тоді підліток буде до вас більш відкритим, і ви зможете побачити те, що з ним відбувається. Коли ви бачите небезпеку, говорити ширше, не лише забороняти, а пояснювати. Наші діти насправді дуже мудрі. І якщо ми побачимо цю спільноту ПВК «Редан», насправді, коли почалася інформаційна така розмова з різних сторін, і блогери про це почали говорити, і школи, і батьки, і ювенальна поліція про те, що це бере початок з Росії, що це саме звідти для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні і впливати на підлітків, ми можемо бачити, як реагують наші діти. Вони не включаються в це, вони навпаки ведуть інформаційну роботу з тими, що це не окей, це не та культура, в яку варто вступати.
Пані Олю, на жаль, ми обмежені в часі. Це важливий нюанс, що українці, які наживо бачать, що роблять росіяни, так, вони вже і намагаються відділятися від цього і не встрягати в ось такі субкультури. Це важливий аспект. Дякую вам, що знайшли час із нами поспілкуватися про наше майбутнє, про наших дітей, про те, як допомогти їм пережити ці травми під час війни. Нагадаю, що спілкувались ми із Ольгою Шабловською, психологинею та казкотерапевткою.